А ти бачила, там під відео про єОселю багато питань?
Так, а відповіді вже готові.
Я аспірант. Чи зможу оформити єОселю під 3%?
На жаль, ні. Аспіранти не входять до списку наукових посад. Їм можна взяти кредит тільки під 7%.
А таке, якщо дружина вчителька, ми взяли єОселю під 3%, а вона пішла в декрет, ставка злетить?
Ні, все залишиться як є, якщо, звісно, за нею зберігається місце роботи і вона регулярно приносить довідку до банку.
Я був лікарем в державній клініці, потім звільнився, а потім знову став лікарем. Що зі ставкою?
Якщо повернувся до категорії з правом на 3%, то повертається і ставка. Це стосується тільки військових, представників сектору безпеки та медиків під час воєнного стану. Всі інші можуть зберегти пільгову ставку тільки якщо повернуться до пільгової категорії протягом одного місяця.
Якщо втрачаєш право на 3%, ставка піднімається на всю суму?
Ні, тільки на залишок кредиту. Нові відсотки будуть діяти тільки з моменту зміни.
Служив, мав 3%, звільнився, стало 7. Знову підписав контракт, буде знову 3%.
Саме так, але тільки під час дії воєнного стану та 90 днів після його завершення.
А мобілізовані теж можуть взяти єОселю під 3%?
Ще ні, поки що тільки під 7%, але уряд над цим працює.
Є додаткові питання?
Залишайте їх в коментарях.